28 березня на виїзді олександрійська команда зустрілася із футбольним клубом «Суми». На початку матчу олександрійці активно пресингували господарів поля, намагаючись швидко переходити від оборони до атаки. Але вже до середини першого тайму гра дещо сповільнилася, і боротьба точилася більше всередині поля. Гольових моментів майже не було. Лише на 36-й хвилині небезпечний момент біля воріт сумчан створив Віталій Пономар, але м'яч пройшов повз стійку. Вже у доданий час шанс відзначитися у воротах суперників мав спочатку Євген Чепурненко, а потім Артем Чорній. Але перший влучив у стійку, а другий пробив вище воріт. Так, з нічийним рахунком команди пішли на перерву. По перерві олександрійці додали у швидкості. Наші гравці мали декілька чудових можливостей для взяття воріт сумчан, проте забити не вдалося. Надійно у кількох епізодах поспіль зіграв голкіпер футбольного клубу «Суми». Попрацювала на користь господарів і перекладина рідних воріт. Здавалося, матч так і завершиться з нічийним рахунком. Однак на третій доданій до другого тайму хвилині Сергій Басов після подачі з кутового приніс перемогу Олександрії, відправивши круглого у ворота сумчан. У підсумку 0-1, і Олександрія здобуває свої перші три очки у весняній частині футбольної першості. Наступний матч олександрійці зіграють удома 4 квітня з криворізьким «Гірником». Початок зустрічі о 17:00.